Він легенда, він вогонь повстання. Україна в крові й полум'ї, та з попелу зневіри здіймається надія. Він не просто ватажок, він голос народу. Його шлях — це шлях боротьби і втрат. Друзі стають ворогами, а ціна свободи стає занадто високою. Що відбувається у романі Миколи Вінграновського про Северина Наливайка, ви можете дізнатись, прочитавши твір.